Yo tengo un amigo mío, se casó con una jeva. Él la hacía muy sencilla, él la hacía ella muy seria. Y cuando pasó el tiempo, se hizo una devoradora. Le da golpe en la galleta, ella es una abusadora. Abusadora, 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 abusadora.
Мені дуже це подобалося. Подобалося то, що майстер-клас таких знаменитих, можна сказати, танцорів, да, і придбати такий опит, потанцювати. Треба більше їх проводити, і щоб, скажімо так, щоб особливо жінки не стидалися, приймали в цьому участь. Це дає настрій.
5, 6, 7. 5, 6, 7.
Odesa por abrirme sus puertas una vez más para dar mi cultura.
І вдячні Одесі за те, що відкрила двері для того, щоб поділитися своєю культурою.
Y darle el alma y el corazón, que para eso es lo que estamos los artistas, para eso,
Сальса – це є культура. І поділитися душею і серцем з вами.
dar mucho amor.
Поділитися любов'ю.
Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun.
Тому що напруга зростає в кожному місці, на жаль. Це різні соціальні групи, це, на жаль, ухилянти військовослужбовці, це сім'ї військовослужбовців, сім'ї не військовослужбовців, це переміщені особи, місцеві мешканці. І, на жаль, між ними виникають, бувають конфлікти, вони побудовані на насильстві. Наша кампанія побудована на тому, щоб надати людям постійні нагадування, що, незважаючи на війну, незважаючи на різні дуже такі травматичні обставини, ми маємо зберігати толерантність і ми маємо бути чуйними один до одного.